Ну що ж, друзі, польські протестувальники, так звані фермери, показали справжнє своє нутро. Вони висунули уряду Польщі дві умови, які Туск сказав, що вони категорично неприпустимими. Перша з них – це повністю закрити кордони з Україною для українського продовольства. І друге – це відмовитись від зеленого курсу Європейського Союзу. Також під час опитувань цих протестувальників виявилося, що велика частина з них виступає за вихід Польщі із Європейського Союзу. Цитую, вони говорять наступні слова. «Ми не хочемо, щоб нам хтось диктував, що ми маємо робити, а що ні, що нам закуповувати, а що ні, кого нам пропускати через нашу державу, а кого ні. Вони не хочуть жити в рамках і платити гроші, частину своїх доходів у Європейський Союз». І я думаю, кожен з вас уже здогадався, чия це риторика і чиї грошенята там пахнуть. Друзі, діліться своїми думками, чим закінчаться оці протестування в Польщі і чи поставлять їх на місце. Тому що вже після перших сутичок поліція пішла проти цих протестувальників і добряче їм надавала. Також по можливості, друзі, підтримуйте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба над головою.